Які продукти потрібно їсти для здоров'я вашого волосся? Починаємо з бази, це, звісно, колаген. Колаген – це білок. Якщо в твоєму раціоні немає білка, то, відповідно, і не буде волосся, адже білок – це будівельний матеріал, який підвищує і міцність нашого волосся, і стимулює його ріст, і підтримує здоров'я волосних цибулин. Друге – це жирні кислоти, омега три. Обов'язково включи в свій раціон лосось, льняне масло і насіння чіа. Третє – це біотин. Його ти можеш знайти у вівсянці, горохах, яєчних жовтках. Четверте – це цинк. Він допоможе зміцнити волосся по всій довжині і відростити завидну саме шевелюру. І п'яте – це, звісно, вітамін Д три, адже саме він допомагає активувати ріст волосся. А для підбору вітамінів для волосся звертайся до мене в Дірект.